Я потребую вашої допомоги. Вашої допомоги я потребую в реформуванні країни. Вашої допомоги я потребую в самоочищенні країни. Вашої допомоги в проведенні жорсткої люстрації. Вашої допомоги я потребую в тому, щоб провести перевибори парламенту. Бо без вас і без народу цього не відбудеться. Вросли в крісла не витягнеш. Треба продемонструвати нарешті, що в країні зараз, після нашого Майдану, все вирішує народ.